Наступне питання про дитину. Моїй онуці 9 років. Виявили схильність до алергій. Турбує нежить, іноді сльозяться та чешуться очі. Навесні часті загострення. Як можна допомогти? От дуже, до речі, багато звертаються саме з дітьми. От у дітей на сьогоднішній день багато цих алергій.
Не тільки в дітей, в людей взагалі. Багато в людей алергії. І це питання, я вам скажу прямо, в медицині не вирішене.
Сьогодні,
Якщо у нас є алергія, що придумали? Протиалергічні засоби, вони називаються гістаміноблокатори, різноманітні, самі прості, самі складні. Якщо не допомагає, там гормони, стероїдні гормони застосовують, той же преднізолон, щоб зупинити алергічний процес, не задумуючись про саме головне, чому виникає алергія. Тобто попадає якийсь алерген, якийсь антиген, якась речовина, якийсь предмет з чужорідною антигенною для мого організму, чужорідною антигенною структурою. І виникає пришвидшена реакція імунна мого організму, алергічна, на потрапляння цієї речовини. Від того, що воно попадає кілька разів, створюється реакція гіперчутливості, тобто попадання викликає моментальну реакцію, миттєву, як анафілактичний шок, як алергічна реакція. Це проблема, тому що фактично в нашій медицині не вирішується це питання взагалі. Я знаю, як вирішити це питання, зрозумійте одну просту річ. Алергія виникає через те, що в людини погано очищений нирками організм. Мої особисті спостереження за сотнями, вже тисячами пацієнтів з алергією. У всіх пацієнтів з алергією виявляються признаки недостатньо працюючих нирок. У них холодні руки, холодні ноги, у них світла і багато, і світла сеча, в них часто ганяє в туалет, і в них є набряки на обличчі. Тобто це люди, які мало п'ють воду. І тому алергія має свою певну тенденцію по захворюванню нирок.
Тобто навіть тут вода відіграє важливу роль.
Вода відіграє роль, вторинну, але відіграє роль. І із того, що я, як лікар, вже знаю, розумію, що маємо зрозуміти таке, що алергія – це погано працюючі нирки. Що нам потрібно? Ми маємо стан з алергією. Перше, нам потрібно відігріти людину. Ну, реально, нирки хворі від того, що людина холодна. Ноги холодні, руки холодні, поперек холодний і весь в холоді. Тому перше правило – нам необхідно відігріти людину. Дивіться, відігріваємо нирки на турманівому килимі, відігріваємо ноги ввечері перед сном на турманівому килимі. І спати лягаємо на турманівому килимі, щоб хай невеличка температура, хай 40-42 градуси, але щоб воно підтримувало, тримало тіло в теплі. Для нирок це саме найкраще, що може бути – тепло. Нирки – самий теплолюбивий орган і самий холодонелюбивий орган, тому нирки треба, щоб було тепло всюди. Особливо тепло нирок і тепло ніг. Друге, дійсно, при алергіях необхідно пити багато води. Я зараз не агітую так, щоб пити по 4 літри води, але колись один мудрий лікар мені сказав, застав людину з алергією пити 4 літри води в день, і в неї алергії не буде. Я кілька разів перевіряв цей принцип. Просто перевірити, чи спрацює він чи ні. Друзі, він спрацьовує.
Люди п'ють воду, і в них припиняються ці алергічні реакції. Ниркам легше помити людину. Це другий принцип. Тому контролюйте. Я не агітую пити по 4 літри води, але проконтролюйте хоча б, щоб ви випивали води стільки, стільки потрібно на ваше тіло. На кожних 30 кг ваги 1 літра на добу. На 60 кг 2, 93 і так далі. І це потрібно, щоб нирки могли вас помити, щоб не було алергії. Пункт третій, що потрібно з алергізацією. Дуже часто алергія проявляється і через непогане функціонування шкіри. Тому я рекомендую спати на турманівому килимі на голе тіло. На голе тіло, тому спрацьовує ще й ефект очищення, який дає турманієва кераміка. Можливо, це трошечки не співпадає з тим, як розказують, що для збереження турманівого килима його потрібно застеляти. Можливо, і так. Але для користі мого тіла, моєї шкіри, треба контакт з голою турманієвою керамікою. Тому я не говорю так всім, але я сплю на голій турманієвій кераміці своїм тілом. І оці фактори, це є ті фактори, які будуть забирати алергізованість організму. Звичайно, менший контакт з тим, що викликає алергію. Не треба провокувати свою імунну систему, але заставте ваші нирки працювати. Заставте ваші нирки працювати, і у вас не буде алергії. От оця допомога буде саме найкраща зараз для дитини. Тобто не просто травити дитину протигістамінними препаратами чи протиалергічними препаратами.
Притупляти це все, да?
Притупляти, тому що це буде спричиняти надниркову недостатність. Це буде спричиняти кушингоїдний синдром, називається такий. Не рекомендую. Рекомендую краще запустити нирки, щоб вони чистили.
Володимир Мирославович, от ви як авторитетний лікар, якого дійсно дуже багато людей знають і прислухаються.
Дякую за такі слова.
Ну, це абсолютно так. Порадьте, будь ласка, і нам в салонах, і всім нашим клієнтам. От особисто від вас порада, як навчитися пити воду, коли ти на турманівій кераміці? Тому що це найпоширеніша проблема. Люди починають, ну, да, як ви говорите, прогрівати нирки, прогрівати ноги, і можуть бути певні реакції, з якими ми стискаємося.
І вони будуть.
І будуть. І було навіть нещодавно таке запитання. Мамі нашій клієнтці 82 роки, вона хоче, щоб мама спала на килимі, та потрошечки починає лягати, але мало п'є води і зараз почала відчувати серце. Чи може це бути спричинено тим, що недостатньо людина випиває води?
Та може. Більше того, воно і є такою причиною. Давайте так розбиратися. Людина лежить на турманівому килимі. Навіть якщо вона цього не відчуває, спрацьовує потовиділення. З потом починає з організму виводитися рідина. А людина мало п'є воду, а з неї вона ще й починає потіти. Це приводить не загущення, а просто підвищення концентрації крові. І серцю таку концентровану кров стає важче качати.
Навантаження.
Це створює навантаження на серце. Тобто ви на серце не навантажуєте, якщо п'єте воду. Навпаки, якщо не п'єте воду, серце перенавантажується.
Ось це дуже часто, тому що рекомендації кардіологів, ну, людям говорять, да, менше пийте води.
Це шкідлива рекомендація.
Тут інша проблема. А інша проблема от у чому. Коли люди приходять в салони Нуга Бест і починають користуватися обладнанням, в салонах Нуга Бест все-таки працюють спеціалісти, консультанти, які розбираються в цьому обладнанні. Таня, це дуже гарно можна порівняти з автомобілем. От ви купили автомобіль, але ви не вмієте їздити, і у вас немає прав. І перше, що вам треба зробити, це піти в автошколу, щоб вас навчили.
Ну, да. Як мінімум.
І так, людина приходить в салон Нуга Бест, і коли вона приходить туди, її вчать, що треба пити воду до, треба пити після. Я вам скажу чесно, друзі, через деякий час доходить. І вони починають пити. Це з-під палки, але вони починають пити, трошечки розпиваються, трошечки приходить усвідомлення, що відбувається, і вони починають це робити, навіть купляють додому і також вдома п'ють. А вдома в них є їхні родичі, які ніколи в салон не ходили, які не знають, що треба пити воду, і їх не навчено, і вони користуються обладнанням, але вони не п'ють воду. Що з ними буде?
Да, буде певна реакція, да.
Вони під ударом. Ну, це так само, якби ви ходили в автошколу, навчились їздити на машині, купили собі автомобіль і подарували його бабусі, яка ну, ви розумієте, який тут...
Ну, це важливий момент.
Це велике неспівпадіння, тому що не можна давати користуватись людині обладнанням Нуга Бест, не навчивши людину, що це таке, як ним безпечно користуватись. Я вважаю, що це актуальне питання. Тобто людина має вміти ним користуватися, а не просто отримати ігрушку якусь, попробувати на ній полежати, добитись частіше всього підвищення тиску і сказати, ай, воно підвищує тиск. Та звичайно, тому що ти користуєшся ним не по технології, як потрібно, а так, як тобі придумалося. Тому це треба вчити, це треба попереджувати людей, це треба прописувати як в інструкцію до використання. Ти маєш прогріти, але перед тим випити воду і після того випити воду. Мені подобається, як в деяких салонах Нуга Бест були такі традиції, коли підносики з стаканчиком води видавали людям перед початком сеансу. І деколи, це моя думка, це моє, ну, якби враження, це я так думаю, можна проявити деколи строгість. І вплоть до того, що не допускати.
важливо так само. Да, забороняти навіть, да?
Не допускати до використання обладнання. Ви порушуєте технологію. Ну, ви порушуєте технологію використання масажера. Вам не можна на нього лягати, ви не випили води. Строго. Ну, може, дещо трошечки бояться так, якби на людей, щоб не спричиняти тиск. Можливо, але з точки зору безпеки. З точки зору безпеки людині не дозволяти приймати масаж, якщо він не вип'є хоча б стаканчик води. Це не так багато. І після того ще раз стаканчик води. І пояснити нормально людині, ти втратиш зараз, воду будеш втрачати, і в тебе підвищиться тиск. Щоб цього не було, ми для твоєї ж користі рекомендуємо тобі це зробити. Це, здається, просто поставити як правило. І тоді цих загострень буде в рази менше.
Супер.
І вдома тоді люди зможуть навчити цього своїх родичів, які теж користуються цим самим обладнанням.
Да. Ну, це дійсно важливо, тому що зараз от всі клієнти, які слухають нас в залах Нуга Бест, ми дійсно за результат і за гарний результат, тому важливо, як ви сказали, цю технологію притримуватись завжди.